Братцы, привет. Братцы, привет. Братцы, снова привет.
Все нормально.
Братці, привіт!
Ты кто такой?
Хто я?
Хто я? Успішний адвокат, звичайна домогосподарка, студент-філософ з Могилянки.
Иди с машины, я сказала.
Привіт, братці! Де гуртуються всі політики, ніби воші на палаючому парику? Звісно, у соцмережах. І багато з них дуже професійно ганьбиться і несе повну діч. Діч! Причому так, ніби у них в роті вечірка, на якій всі блюють. Проте хто як не політики знають, як реально хайпанути і стати дуже крутим блогером, чого я і сам бажаю. Якщо боженька дозволив зробити євреям неділю у суботу, то і мені підсобить з панського плеча і виповнить мою мрію. Тож давайте разом розбирати, що там із політичними блогерами і, як завжди, тряхньом скоріною.
Це не спорт, це зарядка.
Володя, идем на улицу!
Трішки збільшимо швидкість.
Извините. Гончаренко!
Сучий холод. Треба води попить. Що, що, що за діч? Бля, да ну його нахуй. Що це, блядь?
З вами цього недільного вечора традиційно чашка прем'єра.
Пам'ятаєте, Янукович вигарцовував на пеньках. Юлія Володимирівна бігала марафон, а Зеленський взагалі мав свій фітоняшний блог.
Обе ноги, это важно, смотрят ровно стопой вперед.
Вообще важно, что у вас обе ноги есть.
Та й взагалі наш качок часто спілкується з людьми то на велотренажері, то на біговій доріжці. І саме через Зеленського часто припадає на кабачки Олексія Гончаренка, який постійно намагається просто перехайпити президента.
Ученик Вова. Двойка тебе по математике.
Та блядь, що це? Добре, хоч що з написами на гаражах Гончаренку підфартило більше, ніж меру Сум, якому мешканці, ну, ніби натякають.
Итак, О, вы тоже здесь? Присоединяйтесь.
О, ви теж тут. Проходьте.
В две тысячи двадцатом году пришло время выбрасывать зелень.
Настав час викидати зелень. Блять, пацани! Ну, блять, ну я ж просив, ну хоч хіба в відро, блять, поставте, пізде. Рома Скрипін мене вб'є, блять. І що ти ореш, блять? Ага-га, блять!
Ігорка, ну хочеш, я тобі музику поставлю?
Да, блять, музику. Я
Взагалі не слухаю музику, тільки читаю. Тому що навіть в машині в мене стоять книжки, аудіокнижки, і я перечитую, перечитую, перечитую.
перечитую, перечитую, перечитую.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Ну, непогано, непогано. Тобі як? Норм? А от Ілля Кива приходить у спортзал, аби повиправдовуватись за голих дівчат в телефоні.
Привет, девчонки из моего фан-клуба. Вы, пожалуйста, если присылаете свои обнаженные фотографии, то делайте это, пожалуйста, в мое нерабочее время.
І наостанок пропонуємо вам справжній пацанський цитатник. Як розповісти про свою колишню?
Дыра отака!
На цьому все. Жмухайте люлюку, критично мисліть, перевіряйте інформацію і любіть Україну.